Окупанти обстрілюють мирні населені пункти Харківщини. Зведення ХОВА за добу.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько тринадцяти населених пунктів Харківщини: Козача Лопань, Борівське, Петропавлівка, Сеньківка, Іванівка та інші. Окупанти завдавали авіаударів по селам Гатище, Уди, Катеринівка. О пів на третю ночі ворог здійснив обстріл міста Куп'янськ. Влучання у приватне домоволодіння, де зруйновано стіни покрівля. У сусідніх будинках повибивало вікна, шибки покрівлі. Травмовані сімдесятип'ятирічний чоловік і сімдесятиоднорічна жінка, без госпіталізації. О двадцять третій дванадцять окупант завдав ударів по селу Черкаські Тишки Харківського району. Пожежа відбулася в житловому будинку. Жертв та постраждалих немає. О двадцять першій п'ятдесят відбувся обстріл села Козача Лопань Харківського району. Влучання по околиці. Пожежі не було, постраждалих немає. Близько дванадцятої двадцяти окупант обстріляв село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджено житловий будинок. Загинув п'ятдесятидворічний чоловік, ще одна особа травмована. О десятій тринадцять відбувся обстріл села Борівське Ізюмського району. Військовими Російської Федерації пошкоджено приміщення навчального закладу. У селі Довгеньке Ізюмського району в полі на міні підірвалися троє цивільних. Двоє чоловіків двадцяти п'яти та п'ятдесяти років загинули. Ще один тридцятирічний чоловік госпіталізований, отримав уламкове поранення.
Рятувальники звітують, протягом минулої доби здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби ворожі війська спричинили три пожежі в Харківському районі області. Після ворожих ударів горів будинок, житлова кімната, навіс та будівельні матеріали на загальній площі сто шістдесят квадратних метрів. Загиблих та травмованих немає. Побутова пожежа в Богодухівському районі забрала життя людини. О п'ятнадцятій нуль три на номер сто один надійшло повідомлення про пожежу у приватному будинку за адресою Харківська область, Богодухівський район, село Городнє. До місця виклику направлено рятувальників п'ятдесят сьомої державної пожежно-рятувальної частини. На момент їх прибуття горіли домашні речі в житловій кімнаті на площі двадцять квадратних метрів. В осередку пожежі вогнеборці виявили тіло вісімдесятитрирічної жінки. О п'ятнадцятій тридцять відбулась локалізація вогню. О шістнадцятій повна його ліквідація. Причина виникнення пожежі встановлюється. Двічі за добу рятувальники виїжджали на обстеження територій після обстрілу у селі Вовчанські Хутори Чугуївського району та міста Куп'янськ. В результаті обстрілів загинула одна особа та троє отримали поранення. Від Де Ес Ен Ес залучались три одиниці техніки та п'ятнадцять осіб особового складу. Мешканцям села Морозівка Ізюмського району рятувальники доставили п'ять тонн питної води.
шістнадцятого лютого сталася надзвичайна подія поблизу села Довгеньке Ізюмського району Харківщини. У полі стався підрив вибухонебезпечного предмету, попередньо протипіхотної міни типу О З М. Внаслідок вибуху двоє чоловіків загинули на місці. Ще один отримав травми. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено двадцять чотири одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку українські захисники відбили три атаки ворога біля Синьківки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.